Рада вітати вас на уроці математики. Сьогодні ми познайомимося з вами з дією множення, зі знаком множення та порозв'язуємо задачі. Тож, починаємо. Щоб добре все знати, ми будемо міркувати, а також рахувати, задачі вирішувати, свій розум розвивати. Перевіримо спочатку домашні тренувальні вправи. Давай разом обчислимо суму 5 двійок. Постав відео на паузу, порахуй, а потім перевір, чи правильно ти все обчислив. Отож, 2 додати 2 – 4, 4 додати 2 – 6, 6 додати 2 – 8, 8 додати 2 – 10. Тож сума 5 двійок дорівнює 10. А якщо обчислити треба суму трьох четвірок, 4 додати 4 – 8, 8 додати 4 – 12. В зошиті запиши число, класна робота і пропиши два рядки чисел. А далі треба знайти значення виразів. В зошиті записуємо вирази номер, записуємо вирази, ставимо відео на паузу, обчислюємо, а потім перевіряємо. Тож перший вираз 27 додати 27 і додати 27. Можна одразу додавати десятки, потім одиниці і складати разом. Можна почергово 27 додати 27 – 54, 54 додати 27 – 81. Другий вираз. 33 додати 33 – 66, 66 додати 33 – 99. І треба додати 4 рази число 17. Тож, 17 плюс 17 – 34, 17 плюс 17 – 34. І до 34 додати 34 ми отримаємо 68. Розглянь малюнок. Скільки всього шпильок на малюнку? 5, 5 і 5. А якщо їх скласти разом, 5 додати 5 буде 10, до 10 додати 5 отримаємо 15. Дуже довго і незручно так додавати. Додавання однакових доданків можна замінити множенням.
А зараз зверни увагу і запам'ятай. На прикладі 5 додати 5 додати 5 ми вже обчислили, що це буде 15. Ми можемо замінити додавання множенням. Тож 5 додати 5 додати 5 ми бачимо, що п'ятірка повторюється 3 рази. Тож дорівнює 5 помножити на 3. І тепер ми бачимо, що 5 помножити на 3 дорівнює 15. Крапка – це знак множення. Вираз 5 помножити на 3 називають добутком. Вираз 5 помножити на 3 називають добутком. Число 5 указує на те, які числа додають. У нас було 5 додати 5 додати 5. Це числа, які додають. А 3 – це скільки таких чисел, тобто скільки разів додають число 5. В зошиті записуємо вправа номер, замінимо додавання множенням за зразком. Перший вираз 3 додати 3 додати 3 додати 3. Ми бачимо, що трійка повторюється 4 рази. Тож ми можемо записати 3 помножити на 4. Постав відео на паузу, зроби інші вирази, а потім перевір. Отже, 17 додати 17 додати 17 і додати 17, ми бачимо, що 17 повторюється 4 рази. Тож записуємо як 17 помножити на 4. На першому місці стоїть число, яке додають, на другому скільки разів це робимо. Третій вираз. 10 додати 10 додати 10 і додати 10. Число 10 ми додаємо 4 рази, тож 10 помножити на 4. 25 додати 25 додати 25. Ми бачимо, що 25 додаємо 3 рази. Тож замінимо 25 помножити на 3. І останній вираз 20 додати 20 додати 20 – це 20 додавали 3 рази. Тож замінюємо 20 помножити на 3. А зараз трошки відпочинь. Постав відео на паузу, заплющ оченята, глибоко вдихни і видихни 3 рази. Уявіть щось дуже-дуже приємне. Ще раз посміхнись, розплющ оченята і будемо працювати.
А зараз самостійна робота в зошиті. Друкований зошит, сторінка 41, номер 1. Відкриваємо зошит, працюємо і через декілька хвилин перевіряємо. Друге завдання. Заміни тепер навпаки множення додаванням за зразком. Якщо в тебе 7 помножити на 5, це означає, що сімка додається 5 разів. Тобто це 7 додати 7 додати 7 додати 7 і додати 7. Тож, 3 помножити на 4 – це 4 додати 4 додати 4, бо четвірка додається 3 рази. 3 помножити на 6. Ми бачимо, що трійка повторюється 6 разів. Тож, 3 додати 3, додати 3, додати 3, додати 3 і додати 3. Дуже незручно й довго. Легше множення. 5 помножити на 2, тобто п'ятірка повторюється 2 рази. 5 додати 5. І останній вираз 10 помножити на 4. Тобто десятка додається 4 рази. 10 плюс 10 плюс 10 і плюс 10. А зараз задачка, яку треба розв'язати двома способами. Тож, у букеті 25 квіток. Із них 10 волошок, 7 ромашок, а решта – дзвіночки. Скільки дзвіночків у букеті? Тож постав відео на паузу, поміркуй, обчисли і запиши. Нагадую, що після першого способу ми відповідь не записуємо. Відповідь пишемо один раз після другого способу. Запиши все, а потім перевір, чи правильно ти все виконав. Отже, в зошиті записуємо задача номер, перший спосіб. І першим способом будемо поступово віднімати. Спочатку віднімемо волошки від загальної кількості. 25 відняти 10 отримуємо 15 квітів у букеті без волошок. І другою дією від 15 віднімаємо 7 ромашок і дізнаємось, що в нашому букеті 8 дзвіночків. Далі записуємо другий спосіб. Спочатку до волошків додаємо ромашки і отримаємо, що це всього 17 квітів. І далі від загальної кількості віднімаємо кількість волошок і ромашок разом. І отримаємо 8 дзвіночків у букеті.
Додому опрацювати номер 514, 515 на сторінці 87. Дуже добре попрацювали. Тож, дякую за увагу. До зустрічі!